Чернівчанка Ірина Сопонару нещодавно взяла участь у наймасштабнішому гумористичному шоу Росії «Камеді Батл».
Я не пошла, потому что, ну, я так и не имею права об этом говорить, потому что
На огляд журі вона запропонувала жіночий стендап.
ни в КВНе, ни в Comedy Battle ничего нельзя себе купить. То есть там победу, участие. Тут э, публика все видит, все понимает, поэтому большой зал людей тяжело обмануть. Как бы если смешно, люди смеются, в том числе и жюри. Если не смешно, ну типа, ну сори.
Ні для кого не секрет, що в селі жити краще, всі в село.
Так, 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 стоп, стоп, стоп. Що ти сказав, що в селі жити краще, ніж у місті?
То всі знають, Валя.
Та у вас в селі ніяких удобств. У вас в селі туалет де? На дворі.
А у вас у хаті.
Гуцули, Карпати і село. Ці постулати є ключовими в репертуарі буковинської команди КВН «Торнадо Люкс».
Баптіст, баптіст.
А все тому, що хлопці є безпосередніми, творчими та мегапозитивними, а їхній гумор народжується спонтанно.
Все, два тижні в хаті спокій.
Ти ходиш разом з людьми по вулицям, їдеш в тому самому общественному транспорті і просто за людьми наблюдаєш дуже багато смішного, але люди не замічають того юмора, який присутній навколо нас.
Нещодавно актори команди «Торнадо Люкс» вдруге повернулися із шоу «Розсміши коміка».
Знаємо, як вам була смішна мініатюра про І так уявіть собі два пацани.
Дивись, дівчатам поклали душову кабінку.
Спершу привезли з собою двадцять тисяч гривень. Цього разу їхні жарти метри українського КВН оцінили в п'ятдесят тисяч.
Ілюша, чувствую. Грабитель у ліфті.
Ха-ха! Ха-ха! Вибачте, будь ласка.
Актори розповідають, КВН їх не лише здружив, він їх поріднив. Усі вони між собою куми.
Ще один провідний актор е- нашої команди, е- людина, яка сьогодні виступає на п'ятерочку, Олешка.
Олег, дивись, дівчатам поклали душову кабінку, а вікно застеклити забули.
А дівчата миють!
Ха-ха. Дівчатка миється так на раз, два, три.
Миються!
А, ай-яй-яй, не видно нічого.
Воно просто як в деякій мірі як наркотик. Потім без цього не можеш жити. Ідеш, народжується якісь ідеї, а можна це показати на КВН, буде смішно, а можна це. І виходить, що він як вселяється цей КВН в тебе, то треба їхати в Почаїв, щоб він веселився.
Актори команди «Торнадо Люкс» розповідають, усі вони дуже горді і амбіційні люди. Працюють лише над якісними проектами, які самі ж створюють.
Він набирає обертів, тому що ми до цього прикладаємо руку. В недалекому майбутньому він вийде на досить хороший і високий рівень.
Уже наприкінці цього місяця хлопці планують запустити новинку «Торнадо Камеді Шоу». Його учасниками будуть резиденти із Західної України з унікальним форматом гумору, місцями без цензури.
Удобств. У вас в селі туалет де? На дворі.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.